У цьому ролику я більш детально розкажу вам за цілі рекламних кампаній у фейсбук. Перед тим як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку і слідкувати за виходом нових відео. У цьому ролику я детально розкажу за кожну ціль рекламної кампанії. В підсумку цього ролику ви виберете для себе самий оптимальний варіант. Давайте почнемо. Ми вже в нашому рекламному кабінеті фейсбук. Відкриваємо, натискаємо кнопку «Створити кампанії» і перед нами є вибір. В першу ціль давайте пройдемося, це є продажі, далі є ліди, взаємодія, просування додатка, трафік і впізнаваємість. Давайте я розкажу за кожен більш детальніше. Перший в нашому списку це є продажі. Тут у нас є такі підкатегорії: конверсії, продажі через каталог, месенджер, Інстаграм, WhatsApp, виклики. Ці цілі більшості підходять для тих людей, яких цікавлять конкретні дії. Тобто це є, в даному випадку це є продажі. Тобто така ціль, вона підходить для конверсій, продажі через каталог, також продажі через месенджер, Інстаграм або WhatsApp і виклики телефонні. Ось, заохочуйте людей, яких зацікавила ваша компанія, телефонувати вам. Тобто ми все заточуємо тут в даній цілі під продажі. Ось, і якщо ми перейдемо по цьому, якщо ми перейдемо, ми побачимо, що ми можемо вибрати одну з, з цих цілей, які ми тут вказуємо. Ось, тобто тут це в більшості заточено під те, щоб продавати. Наступна компанія – це є ліди. Тут ми можемо вибрати ліди через форми, через месенджер, конверсії на сайті або виклики. Це зазвичай використовується для того, якщо вам потрібна якась одна цільова дія. Тобто це не обов'язково продажа. Різниця між першим пунктом і цим, що тут ми налаштовуємо все на конкретну дію. Це може бути залишена заявка, це може бути якась конкретна дія, наприклад, залишена форма, написане повідомлення в месенджері і так далі. Тобто, якщо ми натиснемо «Продовжити» і спробуємо налаштувати, ми побачимо такі варіанти. Першу, першим ділом це є сайт, що ми можемо налаштувати на сайт, попередньо встановивши на ньому піксель і так далі, і запускаючи рекламу. Миттєві форми, це є лід-форми, на яких ми можемо протестувати наш попит, протестувати взагалі заявки і отримати ліди, навіть якщо у нас немає сайту. Тобто ця форма, вона більше призначена для того, щоб налаштовувати рекламу на перші контакти. Якщо вас цікаво, справа зверху буде підказка, як налаштувати рекламу на лід-форму. Далі налаштування на месенджер. Тут ми можемо налаштувати на е, повідомлення, тобто лідом буде рахуватись написане нам повідомлення. Також тут є комбіновано, за це я не знаю, бо тому що ще це не тестував. Далі Інстаграм – це щоб вам писали в Директ, телефонні виклики.
Лід налаштований на те, щоб вам телефонували. І додаток. Це є, якщо у вас є свої, свій мобільний додаток, ви можете спокійно налаштовувати на дії всередині нього. Надіюсь, вам було плюс-мінус зрозуміло, рухаємось далі. Наступний пункт в нашому огляді – це є взаємодія. Взаємодія – це коли ми хочемо збільшити кількість взаємодій з нашим контентом. Тобто це є перегляд відео, наприклад, ваших в Інстаграмі чи в Фейсбуці, це є взаємодія з вашим дописом, лайки, коментарі і так далі. І також сюди входять конверсії і месенджери Facebook. Тут я не буду на цьому загострювати увагу, тому що і так зрозуміло, це налаштовано на те, щоб збільшити конкретно взаємодії. Тобто ця дана категорія, алгоритми працюють так, що вони шукають людей, які з максимальною більшою ймовірністю будуть реагувати на ваш контент. Наступна категорія – це є просування додатку. Тут зрозуміло, що є налаштування на два типи: на події в додатку і встановлення додатку. Тобто, якщо ви просуваєте ваше, ваш мобільний додаток, така категорія найкраще вам підійде. Наступна категорія – це є трафік. Її також дуже часто використовують. Вона заточена під те, що вам потрібно налаштувати на переходи. Така категорія дозволяє налаштовувати на кліки вашого оголошення. Тобто це можуть бути кліки на ваш сайт, це може бути перегляди цільової сторінки, це може бути переходи в месенджер, Інстаграм і WhatsApp, і також виклики. Тобто ця, ця категорія налаштована тільки на трафік. Тобто Facebook в даному випадку буде шукати людей, які з найбільшою ймовірністю клікнуть на ваше оголошення. Наступна категорія – це є впізнавані. Така категорія дозволяє охопити максимальну кількість людей за вказаний вами бюджет. Тобто, хто з більшою ймовірністю, як сам Facebook нам пише, хто з більшою ймовірністю запам'ятає її, побачить і запам'ятає. Тобто це є підходи для збільшення охоплення ваших е, постів, наприклад, відео і так далі, впізнаваність бренду, тобто ви хочете, щоб максимально велика кількість людей побачила оголошення, і перегляди відео, так як я вже говорив. Ось, по суті, усі категорії, про які я хотів поговорити. Надіюсь, цей контент був для вас цікавим. Не забуваємо підписуватись, ставити вподобайку. Спасибі вам за перегляд.